Що відбувається? Путін говорить, чи буде мир через п'ятдесят днів. Я вам нагадаю, що Трамп запроваджує ультиматум для Росії, мовляв, якщо не буде перемир'я через п'ятдесят днів, будуть санкції. Путін вийшов сьогодні і відповід-, відповів Трампу, буде мир чи ні. Також Лавров зробив свою оцінку щодо п'ятдесятиденного дедлайну, а керівник розвідки Буданов говорить, що, друзі, вірити не можна Росії, вона планує наступати, нападати і є, розкрили плани навіть аж до дві тисячі тридцять шостого року. Ну, тим часом в Україні нові скандали. Прокурора звільнюють через телешоу, а Денис Шмигаль написав заяву про відставку з поста прем'єра. Ну, а також поговоримо, що там за океаном. Все це, друзі, і багато іншого у нашому сьогоднішньому випуску топ п'ять новин. Почнемо з приголомшливої новини, яка підтверджує цинізм та несхильність Кремля. Путін відповідає на питання, чи буде перемир'я на протязі п'ятдесяти днів чи через п'ятдесят днів. Агентство Reuters із посиланням на джерела, близькі до керівництва Кремля, повідомляє, що Володимир Путін відкидує п'ятдесятиденний ультиматум Дональда Трампа і планує продовжувати війну проти України. Путін налаштований воювати доти, поки Захід не погодиться на його умови врегулювання. Одне з джерел стверджує, що Путін може зупинити наступ, а лише якщо візьме під повний контроль усі чотири області України, які він ще й вважає своїми. Але фахівці не виключають, що у такому випадку, коли українська оборона посипеться, Путін може розширити свої територіальні амбіції на ще більшу частину України. Також глава ем зе ес ер еф Сергій Лавров заявив, що Москва хоче зрозуміти, а що стоїть за цією заявою Трампа про п'ятдесят днів, і додає, що п'ятдесят днів так таке було і раніше, і двадцять чотири години було, і сто днів було. Нібито Росія це все вже пройшла, заявляє Лавров. А він також говорить, що Трамп перебуває під якимось непристойним тиском з боку Європейського Союзу і НАТО. Ну, звичайно, Кремль намагається таким чином знецінити погрози Трампа та показати свою начебто несхильність. Але, друзі, те, що вони так реагують на такі заяви Трампа, говорить про те, що вони все ж таки нервують. Я вам нагадаю, що Трамп пообіцяв запровадити проти Росії дуже суворі тарифи, якщо за п'ятдесят днів не буде досягнуто угоди про мир в Україні.
І на тлі таких загрозливих заяв Путіна керівник української розвідки Кирило Буданов провів дуже важливий брифінг для спеціального представника президента США Кіта Келлога, який прибув до Києва, де американську сторону ознайомили з планами Росії аж до дві тисячі тридцять шостого року. Також буде надано дані щодо підготовки Кремля до збройного конфлікту не лише проти України, а й проти країн НАТО. Імперські амбіції Кремля не обмежуються Україною, вони охоплюють усю Європу, наголошує Буданов. Він підкреслює, що за підтримки Сполучених Штатів Україна здатна зупинити Росію і звести на нівець її військовий потенціал, і Росія визнає лише, друзі, силу, саме через неї можна досягти стійкого миру. Ну, по суті, друзі, Буданов підтверджує те, що Путін збирається продовжувати воювати, поки його не зупинити. А якщо не зупинити в Україні, то він піде на Європу. Ну а тим часом в Україні новий гучний скандал. Прокурора звільняють, а Шмигаль написав заяву про відставку з посади прем'єра. Заступника керівника екологічної прокуратури Олександра Малєєва подали на звільнення. Причина вас здивує, вона взагалі <laughs> дуже цікава. Ну, якщо коротко, то його звільняють через телешоу, в якому брала участь його дружина. На телешоу «Супермама» вона похвалилася будинком. На перший погляд нічого особливого, родина орендує просто розкішний будинок. Але журналісти дізна-, дізнались, що такий будинок коштує три тисячі доларів на місяць. Але після перевірки виявляється, що ці доходи, тобто три тисячі доларів на місяць, не задекларовані. Ну а більше того, попередні витрати виключно з пологами дружини в США, ну для того, щоб отримати а, американське громадянство для дитини, також не відображалося в декларації. Ну, я думаю, нам ще й не все говорять. Там може бути ще багато підпунктів, які не задекларовані. А ще, друзі, прем'єр-міністр Денис Шмигаль подав заяву про відставку з посади. Ну, про це він повідомив у Телеграм, подякувавши президенту Володимиру Зеленському за довіру. Ці події відбуваються після того, як президент Зеленський запропонував йому посаду міністра оборони, а Юлії Свириденко очолити уряд. Це свідчить про серйозні кадрові зміни, що назрівають в нашій владі. І наостанок давайте поговоримо, а що там в Сполучених Штатах. У Сенаті США відклали пакет санкцій проти Росії. Начебто Трамп хоче діяти самостійно. Тобто законопроект щодо санкцій проти Росії перебуває в такому підвішеному стані. Ну, пояснюється це тим, що після того, як президент США, Трамп дає Росії п'ятдесят днів на досягнення мирної угоди з Україною, просто законопроект на паузі. Ну, мовляв, чекаємо до кінця літа, тобто п'ятдесят днів. Навіть лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун заявляє, що не буде просувати пакет санкцій, ну, оскільки президент збирається а, щось там з ним робити або знову домовлятися з Путіним. Друзі, одним словом, знову чекаємо ще п'ятдесят днів. Отже, заяви Путіна про вічну війну та масштабні плани, розкриті Будановим, свідчать про те, що агресор досі не збирається зупинятись. Водночас внутрішні виклики в Україні, ну такі як корупційні скандали та кадрові зміни, також вимагають пильної уваги та рішучих дій. Чи вдасться міжнародній спільноті зламати хребет російської агресії та змусити Путіна сісти за стіл переговорів на умовах України, покаже час. А ви, до речі, підпишіться, щоб не пропустити такі події. Ми щодня тут розбираємо важливі події, які відбуваються в Україні та й в світі. Я вам дякую. До зустрічі.